Як розпізнати, що у тебе почалась депресія?
В першу чергу, вже ж це така втомленість, і я нічому не радію. Вже нічому прямо, ось нічого мене не може порадувати. На це треба звертати увагу. Є такі депресивні стани, особливо в якісь важкі періоди, або якісь зміни такі для людини, які, ну, важкі в її житті. І вже ж це депресивні періоди, з яких, в принципі, можна виходити. Ну, спокійно так, якось поступово. Якщо ми вже кажемо про такий депресивний розлад, то це вже дуже довгий час нічого прям не радує, і часто це вже думки такі там про самого, почуття провини дуже серйозне, або там я нікчемний, життя взагалі сенсу немає ніякого, нічого тут хорошого немає в цьому житті, порушуються харчові звички, порушується сон.
Угу.
Ну, наприклад, сконцентрувати увагу, концентрація взагалі, вона також стає гіршою. На це вже треба бігти прям.
Тобто ти говориш, що якщо на